Вітаємо! Черговий випуск новин ми разом проживемо з нашими інспекторами муніципальної варти. Пройдемося крок за кроком стежками щоденної служби, громадськими місцями та місцями відпочинку. І коли все так, то і наша служба на благо.
Як бачимо, без порушень. Все спокійно, алкогольних напоїв ніхто не вживає. Патрулюємо далі.
І так, завданим маршрутом охоплюємо все місто від центру до більш віддалених мікрорайонів, від місць загального користування до приватних об'єктів, від сходу до заходу.
На момент перевірки не виявлено нікого, хто би вживав алкогольні напої або порушував порядок в громадському місці.
Коли відпочинку наших громадян нічого не заважає, ми раді цьому.
Люди відпочивають, алкоголь ніхто не вживає, все спокійно, без правопорушень.
Як може не радувати така жвава гра дітей? Так, у відносному мирі, але ж все-таки. Розуміючи реалії часу, знаючи про важливість об'єктів критичної інфраструктури, моніторимо ситуацію і там. Вечірні патрулювання перш за все направлені на протидію правопорушень.
Подозрілих особ не виявлено. Все спокійно.
А як гарно очима патрульних виглядає захід сонця на Дністровському лимані біля нашої твердині.
Правопорушень не виявлено, негативних елементів не зафіксовано.
Огляд місць збору завсідників за правило у патрульних муніципальної варти.
Що, порядок у вас?
Порядок. Так, в бочці з медом без ложки дьогтю не обійшлося.
Без зайвих слів, закривайте, забирайте.
Такі, здавалося б, тихі посиденьки для їх учасників не зовсім прийнятні для тих, хто чує їх з вікон своїх помешкань, та ще й у час ікс.
Поступил вызов на вас, что вы шумите, алкоголь тут употребляете.
А за такими посиденьками, коли ваш стан, м'яко кажучи, незадовільний,
Молодежь вроде и не бушует. Упал. Бывает.
Бывает. Нормально все? Да. Скорая не нужна?
Буває, що доводиться комунікувати з медиками. Не обходиться й без взаємодії з поліцією за необхідністю, бо лише спільно можемо досягати поставленої мети непохитної безпеки нашої громади. А ця історія, що розпочалась походом в магазин за хлібом на вранішні бутерброди, закінчилась у відділку поліції. Компанію біля одного з магазинів зупинив спільний комендантський патруль, ще й за розпиванням алкогольних напоїв.
Порушуєте комендантську годину, це по-перше.
Один з учасників інциденту поважного віку ну ніяк не хотів гамуватись, хотів десь їхати, хотів адмінпротоколу.
Поїхали, ребята, все, їдемо. Їдемо, а що робити?
Що?
Документи є, паспорт?
Ну, заїдемо зараз додому, візьмемо паспорт, все як положено, і так далі, і поїдемо.
Присядьте, все, все.
Я присяду. Ти мені поки не посадять, я не присяду.
Положено документи носити з собою і надавати їх за вимогою інспектора поліції, який був поруч.
Вы что-то можете мне определить?
Присядьте, пожалуйста, мы сейчас.
Вы что-то мне можете определить?
Конечно.
Определите.
Нарушение комендантской годины.
І все-таки рвався потрапити до поліцейського відділку. Спочатку словами,
Не, вы в полицию меня заведите.
Далі посипались образи, лайка, розмахування руками. І це на адресу інспекторів поліції. Довелося вгамовувати. І після всього
Мне не стыдно.
Тому до відділку все ж таки поїхали. І що найкумедніше, за хлібину, з якої, власне, все і починалося, не забув.
Сейчас я хлебушек заберу.
І таке буває, ще й мостився на пасажирське сидіння поруч з водієм, та не дозволили. Ось вам і пригоди тих, хто не спить після опівночі, а потім скаже: я просто йшов за хлібом. Турбуючись про харчову безпеку, не обходимо стороною і пристосовані для торгівлі виключно продуктами рослинництва ряди по вулиці Сергія Файнблата.
Перевіряємо на наявність молочної продукції.
А вам, шановні споживачі, нагадуємо, що купувати продукти сумнівного походження без відповідного зберігання означає наражати себе на харчові отруєння, а ми будемо на варті продовольчої безпеки. Скільки кроків, дій, поступок було зроблено назустріч нашим кермувальникам, а дехто знову туди ж. Ні, щоб припаркувати автівку на безкоштовний майданчик по вулиці Соборна, 52-54 або в відведених для цього місцях, знову вулиця Ізмаїльська та Героїв України приваблює вас. Винні самі, за це і штраф.
Муніципальна варта з відділом контролю виписує штраф правопорушникам, які порушують правила дорожнього руху.
Ось так то краще.
Вулиця Ізмаїльська. Без порушень.
Якщо робити добру справу, то тільки разом з тими, кому не байдуже. Збір кришечок в серця допомоги триває. Долучайтесь. А з такими громадянами можна і в вогонь, і в воду. Підручними засобами гасили загоряння сухої трави поблизу будинків. Знання телефону нашої служби 068 861 49 48 часто допомагає вирішувати конфліктні ситуації, навіть побутового характеру. Головне, набирайте без вагань.
Сразу. Видите, что какие-то там непонятные люди ходят.
И сразу, да. Так буде лучше.
Не припиняємо боротися із загальним злом, джерелами розповсюдження наркотичних засобів з посиланнями на них, що знаходяться в загальному доступі.
Муніципальна варта продовжує боротися з написами Сайтів, які розповсюджують наркотичні речовини. Якщо зловимо на місці цього злодійства, мало не покажеться.
Ось так, згуртовуючись разом, направляючи наші сили і ресурси воєдино, зможемо досягнути загальної мети. Безпека, довіра, підтримка – вектори в нашій службі. Про це в кожному випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти.